Сьогодні розглянемо розв'язок задач на встановлення формули органічної речовини. Ми з вами вивчаємо вуглеводні, то давайте ми розв'яжемо задачу там, де буде встановити формулу саме вуглеводню. Задача буде як приклад, і вона буде як стандартом для розв'язку інших задач. Подивимося, як вона розв'язується, і прочитаємо її. Задача 79. Знайдіть формулу вуглеводню. Вуглеводні – це такі речовини, які складаються з карбону і гідрогену. Отже, формула невідома. Формула. Або можна ще також відтворити цю формулу, так як карбон і гідроген. Там ми не знаємо, скільки точно карбону, це Х, а гідрогену Y. Не знаємо. Також ми не знаємо, що це алкан, алкен, алкін, арен. Ми вивчили з вами багато речовин. Наприклад, тут не говориться, що це алкан, тому загальна формула це для алканів не підпадає, не підходить. Алкени так само не вказуються, не підпадає під загальну формулу. Алкіни і арени все те ж саме, не підпадає. Просто вуглеводень, там є карбон, там є гідроген. Далі, якщо після його згоряння, тобто цей вуглеводень згорів, а горіння неможливо без кисню, то це буде ще брати участь кисень. Утворюється 0,6 моль вуглекислого газу. Моль – це кількість речовини. Отже, N, кількість речовини позначаємо N. Вуглекислий газ формулу має СО2. Складає 0,6 моль. Далі. І при горінні ще утворилось 0,3 моль води. Тобто кількість речовини для води H2O складає 0,3 моль. Читаємо далі. Відносна густина пари сполуки за повітрям становить 2,69. Тобто відносна густина пари – це густина, так, відносна густина пари, тобто D цієї речовини, тобто X, Y, цей вуглеводень за повітрям складає 2,69. Все, що нам дано. Тут зашифрована відносна молекулярна маса або молярна маса цього вуглеводню. Можемо це розшифрувати. Подивимося, як розшифровується молярна маса або відносно молекулярна. D, тобто густина вуглеводню, це XHY, до повітря Складає 2,69. Отже, D в нас є? Як же шукається D? D шукається це відносно молекулярна маса або молярна маса цього вуглеводню ділиться на відносну молекулярну масу повітря. Тут зверху, тут знизу. На повітря. Для повітря відносно молекулярна маса запам'ятовується, це 29 буде. Тобто, що у нас виходить D? Це 2,69. Відносно молекулярної маси вуглеводню ми не маємо, тобто Х. А відносно молекулярна маса повітря в нас складає 29. Як знайти Х? Щоб знайти Х, Х дивиться на пустоту, тут буде з пустотою, а 2,69 множиться на 29. 2,69 множиться на 29. Якщо зробити обрахунки, це буде 78. 78. Отже, цей вуглеводень має відносну молекулярну масу 78. Спробуємо знайти, що це буде за вуглеводень. А знаходимо ми за кількістю речовини. Бо кількість речовини карбону, наприклад, цілком відповідає кількості речовини для вуглекислого газу. То виходить, що якщо вуглекислого газу у нас 0,6, значить карбон 0,6, і це складає 0,6 моль. Тоді як кількість речовини гідрогену це буде в два рази більше, ніж кількість речовини для води. Тобто в два рази більше, ніж 0,3. 0,3 моль. А 2 помножити на 0,3 у нас складе 0,6 моль. Отже, і карбону, і гідрогену 0,6 моль по кількості речовини. Бачимо, так? Тепер виходить, чому в два рази більше, ніж води? Ми пам'ятаємо, що будь-яка загальна формула, це записувати не обов'язково, я просто пояснюю. Наприклад, для алканів ось така, ось, в два рази більше. Алкени в два рази більше. Алкіни в два рази більше. Арени в два рази більше. То завжди буде в два рази більше. Отже, і тут в два рази більше, ніж кількість речовини утвореної води. А кількість речовини можна легко знайти, можна і за об'ємом шукати, можна шукати і за масою. Кількість речовини, наприклад, якщо маса буде, якщо маса води б давалася, то це Маса води ділилась на відносно молекулярну масу води, тобто на 18, на те, що в таблиці Менделєєва. А, наприклад, якщо об'єм пара газоподібна, бо коли речовина горить, то утворюється газоподібна вода. Якби об'єм давали, то б це об'єм ділився на молярний об'єм на 22,4. Тобто кількість речовини дуже легко знайти. А тут нам дали зразу по кількості речовини. Далі. Виходить, що кількість речовини карбону відноситься як кількість речовини гідрогену, так само, як їхні кількості речовини, тобто 0,6 моль до 0,6 моль. А тут виходить, якщо скоротити на найменше з них, це 0,6, скоротити на 0,6 і 0,6 скоротити на 0,6. А це виходить по скороченню 1 до 1. Якщо 1 до 1, то карбону у нас 1, гідрогену у нас 1. Але такого вуглеводню ми ніколи не зустрічали. Знайдемо відносну молекулярну масу цієї речовини карбону з гідрогеном. Карбону з гідрогеном — це карбону атомна маса 12. Як ми знайшли, ось, округлили 12. Та гідроген. Знайдемо гідроген, округлюємо до 1. Плюс 1. Дорівнює 13. Виходить 13. Нема такого вуглеводню. Але ми знаємо, що цей вуглеводень має мати масу відносно молекулярну 78, а не 13. То виходить, що цей вуглеводень, його відносно молекулярна маса цього вуглеводню складає 78. А те, що ми знайшли відносно молекулярну масу цієї речовини, це H 13. А 78 поділити на 13 у нас виходить 6. То нам виходить, треба карбон до гідрогену збільшити на 6 разів кожен з не 1 до 1, а 6 до 6. Тобто це в нас вийде карбонів 6, а і гідрогенів 6. І якраз у нас це вуглеводень, який ми недавно вчили, це бензен. Розчинник. Він не розчинний в воді, але розчинний в інших органічних розчинниках і являється сам по собі розчинником. Рідина з специфічним запахом відноситься до аренів, тобто відповідає цілком ось даній формі. Ось таким чином встановлюється формула органічної речовини, маючи перед собою лише кількості речовини.
Задача стандартна, задачу можна ж також використовувати і на оксигеновмісних речовинах, тобто в наступних наших розділах. Але поки алгоритм розв'язку ось такий. Ми поступово будемо знайомитися з такою задачею. Задача достатньо складна, має використання багатьох дій і послідовності потрібно запам'ятовувати. Але розуміння має бути ось таке. Давайте також ми нагадаємо, якщо записувати якісь формули, ось, наприклад, це 2H6. Як ж визначити, до якого класу речовини це буде відносити, що це за вуглеводень тоді буде? А вуглеводень у нас буде наступним чином. Тобто ми пам'ятаємо, що є загальні формули, і яким чином же ж по загальній формулі рухатись. Тобто ми бачимо по карбонах, відштовхуємося від карбонів. Якщо карбонів було б вдвічі більше, тобто 4, якби було б це 2H4, то це був алкен. Етен або етилен, стара назва. Він полімеризується в поліетилен. Далі, якщо було вдвічі більше мінус 2, тобто вдвічі більше це 4, мінус 2 це буде 2. Тут формула була б це 2H2, це тоді б алкін був. Алкін, який називається етин або ацетилен. Далі, а так як в нас вдвічі більше, це 4, і ще плюс 2, це якраз 6, це 2H6 у нас виходить, це алкан. Відноситься до алканів, це етан. Ось так, етан. Якоїсь іншої назви він не має. Таким чином, знаючи загальні формули, ми можемо легко підставити. А як відрізняти, наприклад, циклічні сполуки, наприклад, це 6H12, це циклічна сполука. Ось вона, циклічна сполука. Від ароматичних сполук, наприклад, це 6H6, тим, що в циклічних циклоалкан ось, вони являються ізомерами, це 6H12 з алкенами. 6 карбонів, але тут мав бути подвійний зв'язок. Якщо доставити гідрогени, то у нас виходить 6H12, тобто є сполуки лінійні, а є циклічні. От циклічні – це циклоалкани. Лінійні з подвійним зв'язком – це алкени. А арени – це циклічні вуглеводні з ароматичним ось таким кільцем. Ось це буде бензин. Нагадую по формулі, тобто це карбони у нас зв'язані між собою.
Є ще біля кожного карбону ще валентність. Тобто це у нас електрони, П-електронна хмара, тобто над ядром обертаються ще електрони, і ми його зображаємо у вигляді кільця. І також доставляємо валентності. Ось ми доставили валентності і повністю відтворили формулу бензену. Ось таку формулу бензену. Далі, якщо ми почали ось речовину, це 2, 6. От якщо алкан, то автоматично загальна формула це CnH2n плюс 2. Потрібно пам'ятати, що всі зв'язки ось такі одинарні. Тобто в даної речовини між карбонами будуть одинарні зв'язки. По валентностях ось тут одна валентність, трьох не вистачає, ось одна валентність, трьох не вистачає. Ось так ще можна зобразити даний алкан, який ми пам'ятаємо, що називається етан. Тобто всі зв'язки будуть одинарні. В них гібридизація sp3 в цих зв'язків. І ці зв'язки по-іншому ще сігма-зв'язки, прості сігма-зв'язки називаються. А перший представник не етан, а метан. Гомологічний ряд розпочинається з метану. Метан. А метану формула ось така, що всі зв'язки одинарні, але не між карбонами, а ще з гідрогенами зв'язані. Ось так. Циклічна. Не циклічна, а структурна формула виглядає для метану. Також ми з вами розуміємо, що є для алканів характерна реакції це заміщення. Як воно відбувається, це наступним чином я покажу через структурну формулу. І, наприклад, хлор. Хлор записується з двійкою. Ми його розпишемо два хлори. То виходить, можна ще по-інакшому розписати. Дивіться, карбон 1, карбон 1. Валентність тут 1, друга, третя, четверта. Тут один валентність, друга, третя, четверта. І до кожного з них це гідрогени приєднуються. Ось ми приєднуємо гідрогени і додаємо два хлори. А що ж відбувається? Один гідроген десь в будь-якому місці. Щоб приєднався хлор, то треба замістити один гідроген, має вилетіти. Сюди стати гідроген, а сюди має стати хлор. Тобто це все має бути отакий вигляд: Це, H, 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 C, H, H. І давайте ми працювали тут, то тут буде хлор плюс H хлор, ось H хлор утвориться, H хлор. Заміщення має відбуватися заміщення. В цьому особливість, що саме заміщення.
Ось бачимо, що заміщається ось цей хлор, ось другий хлор, ось перший був хлор, ось другий хлор, ось ці два хлори. І гідрогени ось тут 1, тут 2, 3, 4, 5, 6 і тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 атомів гідрогену. Розуміємо, так? Прекрасно. Тут заміщення розуміємо. Але для ненасичених сполук характерні і реакції приєднання. Давайте подивимось на прикладі алкену. В алкенів подвійні зв'язки. То між карбонами повинні бути подвійні зв'язки. Ось, наприклад, тут і тут. Давайте розпишемо зразу структуру, повну структурну формулу. Тут 2 валентність, ось 4. Сюди гідроген. Тут 2 і сюди 2 ще. Разом 4 валентність. Ось гідроген і ось гідроген. І що ж станеться, коли приєднати хлор? Хлор, хлор. Тут же буде реакція приєднання. Тут є зв'язки подвійні, і ось цей зв'язок подвійний, він розривається. Один подвійний зв'язок, він розірветься. Тут цей сігма зв'язок, а цей пі зв'язок. Тут гібридизація sp2. Тут відрізняється гібридизація. І що відбувається? Один хлор в одну сторону піде, а інший хлор в другу. Бо тут зв'язок розкривається на цю сторону і на цю сторону. То як це буде виглядати ось? То залишається ось тут один зв'язок. Ось цей розкривається тут і ось тут. Тобто цей подвійний. Отут був подвійний, він ніби пополам розійшовся. До нього хлор, до нього хлор. А все решта так і без змін залишається. Оце якраз і називається у нас реакції приєднання. І як бачимо, утворюються тоді алкани. Алкени, коли приєднують щось, утворюються алкани. Обов'язково утворюються алкани. Всі зв'язки стають насичені, всі зв'язки у нас одинарні, прості сігма зв'язки з гібридизацією всіх зв'язків sp3. Ось така загалом така ситуація характерна для всіх. Наприклад, алкіни, вони поступово, алкіни, потрійні зв'язки робляться не так. Я просто покажу на потрійних зв'язках. Потрійний зв'язок, то потрійний зв'язок, якщо щось приєднувати, то дасть спочатку подвійний зв'язок. Тобто рветься, один ось розкривається біля кожного карбону. То буде це алкін був, а утвориться алкен на першій стадії. Але алкени ж можуть приєднувати, то продовжиться приєднання і ще раз порветься. То стане алкан.
Ось, поступово йде. Алкіни потрійні зв'язки, тобто тут гібридизація СП, і в нас виходить, що тут сігма зв'язок і 2 пі зв'язки. От таким чином у нас відбувається саме реакція приєднання для алкінів, для алкенів і алканів. А арени, вони мають особливість. У алкенів особливість така, що алкени можуть вступати в реакції заміщення і в реакції приєднання. Це ми вчили на минулому занятті. Ось така тема.